Дорогі друзі, я до вас з жовтневою обробкою. Знаю, знаю, що вам вже кортить грітися біля каміну з горнятком кави, але ж рослинки в зиму мають піти здоровими, тож маємо ще попрацювати в садку. Головним ворогом квітуючих і не тільки зараз стає борошниста роса, що завітала, на жаль, майже в кожен садочок. Її ознаки можна побачити на широколистій гортензії, троянді і навіть на волотистих та деревоподібних гортензіях, хоча вони доволі стійкі до хвороб. Зі шкідників зараз можуть дошкуляти попелиці, їх можна знайти, уважно оглянувши зворотній бік листка на рослинках. Особливу увагу також потрібно приділити хризантемам, адже попелиця, як відомо, їх обожнює. Які ж препарати застосувати за таких не надто високих температур? Давайте сьогодні розбиратись. Якщо середньодобова температура у вас в межах 8-10 градусів, то чудово спрацюють Фалькон або Парацельс. Якщо ж середньодобова в межах 5 градусів, то варто застосувати препарати Топсин М або Сальто. Не забуваємо, що це одна й та сама діюча речовина, а по суті один той самий препарат. Також при температурних показниках від плюс 3 градуси чудово працює новиночка – препарат Ревіона. Ну і не забуваємо про Хорус, він же мобіль, але ці препарати я б рекомендувала лишити на пізніші обробки, адже це, на жаль, не остання обробка сезону, якщо осінь буде затяжною і без мінусових температур. Проти попелиці рекомендую використовувати препарат Теппекі, адже він чудово діє за температури плюс 10, але є ефективним при середньодобових плюс 5. Якщо в саду є ознаки гризних шкідників, то в нагоді стане препарат Енджіо, що має чудову дію при температурних показниках від плюс 8 градусів. Традиційно додаємо фосфорно-калійне добриво та мікроелементи. Я додам ще амінокат, він також спрацює як кріопротектор при незначних мінусових температурах, та прилипач. Принагідно нагадую, що обробки ми робимо в суху безвітряну погоду, листова пластина рослини ні в якому разі не має бути вологою. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!